В понівеченому будинку пенсіонерки Лідії Дмитрівни з села Старосілля на Херсонщині майже завершили відновлювати покрівлю. Жінка каже, тепер не боїться зимувати, адже є дах над головою. Незабаром ще замінюватимуть вікна, двері, штукатуритимуть побитий фасад. Дім пані Лідії постраждав, як і багато інших в Старосіллі. А слово «окупація» залишило болючий слід в її серці.
Було під окупацією село. Наш дім е, ще в началі, то як, м, в началі окупації е, почали тут трубу зривали, і якраз е, вікна побили, все. Потім ми не могли тут жити, ми перейшли у другий дім. М, Ну, було всього. От. Проходили вони, перевіряли документи, не давали нам навіть, ну як, вольно дихнути, як кажуть. От. Дітей ми вивезла старша сестра, ну, дочка моя старша. От. А з меншою ми осталися тут. Потім почали сильно бомбити, і ми виїхали.
Росіяни не давали вільно дихати, тероризували місцевих, нещадно грабували, особливо полюбляли забирати техніку, машини, пальне у фермерів.
В наш дім в- зайшли ці ж орки і тут були. Ну і на- е, почали, я не знаю, як воно далі було, ми тут не були. Ну, коротше, е, наш дім роз, розбило. М, Кришу повредило, повредило стіни там тому. Ну, нам зателефонували, що так і так. Ваш дім пот- О, Ми приїхали у ноябрі місяці, у ноябрі місяці, да. Звісно, ми в домі тут не жили. Я жила в старшої сестри.
Потрапила на рідне подвір'я вже після звільнення села. Виявилося, поки господарів не було, загарбники мешкали в хаті, втікаючи, забули навіть свої боєприпаси.
Вони прийшли, е, до нас поселилися у, в августі місяці. Нам зателефонували, зателефонували, що вони у наш дім, це ж поселилися орки. Були тут боєприпаси, були тут, ну, все. Вони побу- побули, я навіть не, не скажу, скільки вони побули. От. А потім це таке, е, вони вийшли, перейшли у другий дім, тут по сусідству, а тоді пішли в той дім. Коротше, вони так, у- у- ну, ходили з одної, з одного дому, дому у другий.
Дім ходили.
Тепер пенсіонерка радіє, адже повернулися додому. Більш-менш цілу кімнату облаштували і мешкають там.
Знайшлася така ось бригада. Нам сказали, що в ваш дім приходили комісії, ваш дім будуть відремон... буду, ну, ремонтувати. І приїхала бригада. Я дуже вдячна. Будуть вікна, ну, вставляти нові вікна будуть. Там будуть димоход, от. Потім стінка там у нас упала, ну, в одній спальні. От. Будуть, ну, все-все вони будуть, що той, все вони будуть робити.
Бригада будівельника Андрія вже перекрила у Старосіллі декілька дахів. Запевняють, радіють кожному виконаному об'єкту.
Ми замінили стропила, замінили рейку, паробар'єр, мінвата, гідробар'єр і зверху лист. Все. Частково замінили. Те, що зруйноване, сильно побито було, те замінили.
Проєкт «Пліч-опліч» всеукраїнського масштабу. п'ятнадцять регіонів долучилися до відбудови населених пунктів Херсонщини. Серед них і Дніпропетровщина.